Вітаю, друзі! І так, середина літа, а перша та друга томатні китиці тільки почали достигати. Ну, не знаю, чому так, але я впевнена, що все одно весь врожай ми цього року отримуємо сповна. І сьогодні я хочу зупинитися на ось цьому сортові, який називається Робс. Насіння цього сорту у мене пролежало років 5-6, мені його прислали з Білорусі. Олександра, це ваш томатик, дуже вам за нього дякую. Томат колекційний, просто так його в магазині не купиш. Висота рослини до 2 метрів, має стабільну врожайність. І що мене порадувало, коли я читала про цей томат, що він дуже гарно переносить спеку. А в мене в теплиці до 40-42 градусів. Звичайно, він ще не доріс до верха, він ще цвіте, зав'язує. Сподіваюсь, що він ще порадує своїми плодами і там десь наверху. Плодоносить цей сорт ось такими гарними рожевими, але краще сказати малиново-червоними плодами масою 250-450 грамів. Ну, читала, що плоди можуть бути навіть і до 600 грамів. Вони мають дуже привабливий вигляд, а саме головне, що вони стійкі до розтріскування. Ось такі гарні плоди такого чудового кольору, як ви бачите. І зразу хочу сказати, друзі, що настільки міцно тримається ось ця плодоніжка, що її, ну, навіть відірвати дуже важко. Ви бачите, що томати не розтріскуються. Це, ви бачите, ну, десь, можливо, пошкодились, коли вони ще були зовсім маленькі. Такі, як кажуть, шрамики в них утворилися. І от коли я відривала цю плодоніжку, подивіться, білого п'ятна, такого білої плямки майже немає. Ну, а тепер подивимося, скільки ж важать такі красавчики. 276 грамів. І ось цей томат 334. Ну, все, як написано, 250, 450 грамів. Коли зірвала ці томати, ви знаєте, навіть відчула отой справжній помідорний аромат. Дуже гарний томат. А тепер подивіться, який він в розрізі. Він багатокамерний, м'ясистий, малонасіннєвий. Камер, звичайно, тут дуже і побачити важко. Але подивіться, яка цукриста м'якоть.
Ну це просто супер, а не томат. Розрізала й другий, ось як ви бачите, плід. Але і тут роздивитися камери майже неможливо. Не знаю, скільки насіннячка я зберу з цих двох плодів, але цей томат заслуговує уваги. На смак він солодкуватий, але є така кислинка. От тако, ви знаєте, це томат такий, як колись були. Він і духмяний, і солодкуватий, з легкою кислинкою, м'ясистий і соковитий одночасно. Томат Робс я можу вам порадити. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру, добра. Вирощуйте такі сортові смачні томати.